У Нью-Йорку почалася сімдесят дев'ята сесія Генеральної асамблеї ООН. Відкрив її генсек Антоніу Гутереш, а головою став камерунець Філемон Янг. Тема сесії – не оминати нікого увагою, діяти спільно в ім'я забезпечення миру, сталого розвитку та людської гідності. Кожному промовцеві дали п'ятнадцять хвилин. На порядку денному обговорення воєнних конфліктів, особливу увагу приділяють сектору Гази. Деякі учасники закликали негайно досягти згоди про припинення вогню. Серед них прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро. Він говорив про небезпеку дестабілізації Близького Сходу. Президент Італії Джорджа Мелоні закликала ООН протидіяти незаконній торгівлі людьми та злочинним організаціям. Щодо конфлікту на Близькому Сході вона висловила вимогу припинити вогонь і негайно звільнити ізраїльських заручників. Президент Польщі теж закликав до миру і зазначив, що його країна підтримує рішення про створення двох держав для ізраїльтян і палестинців. Також Анджей Дуда наголосив на необхідності зупинити війну Росії в Україні.
Not only to end the suffering of the people and punish the aggressor, but also to prevent such heinous actions from becoming a model for others to follow, must be restored within its internationally recognized borders.
Не лише для того, щоб припинити страждання народу та покарати агресора, а й щоб такі мерзенні дії не стали зразком для наслідування. Територіальна цілісність України має бути відновлена в її міжнародно визнаних кордонах.
А президент України Володимир Зеленський заявив, що Путіна треба примусити до миру.
Putin has broken so many international laws and rules that he won't stop on his own.
Путін порушив стільки міжнародних норм і правил, що він сам не зупиниться. Росію можна тільки змусити до миру, і це саме те, що потрібно.
Russia can only be
Президент Ірану сказав, що його країна готова припинити ядерне протистояння із Заходом. Російсько-українську війну закликав закінчити шляхом діалогу. А ось Ізраїль розкритикував за війну в секторі Гази, назвавши її геноцидом. Водночас президент Аргентини Хав'єр Мілей назвав ООН монстром Левіафаном, відкинув її пакт про майбутнє, назвавши його соціалістичним, і закликав до свободи. У своїй промові він сказав, що ООН стала безсилою у своїй ключовій ролі щодо запобігання конфліктам.
Ha sido precisamente la adopción de esa agenda con incapacidad total de responder al flagelo del terrorismo. Se transformó en un leviatán de múltiples tentáculos que pretende decidir no solo qué debe hacer cada Estado-nación, sino también cómo deben vivir todos los ciudadanos del mundo.
Вона стала багатощупальцевим левіафаном, який вважає, що має право вирішувати, що має робити кожна держава і як мають жити громадяни світу. Те саме завжди відбувається з ідеями лівих.
Así es como pasamos de una agenda que obedece a intereses privilegiados, el abandono de los principios esbozados en la Declaración Universal de Derechos Humanos de las Naciones Unidas.
Вони розробляють модель відповідно до того, що мають робити люди, а коли все складається інакше, вони придушують, обмежують та урізають їхню свободу.
Загальні дебати почалися двадцять четвертого вересня й триватимуть до тридцятого.